Вітаю, дітки! Одним із перших дерев, що прокидаються навесні, є верба. Ще де-не-де лежить сніг, а верба вже віщує весну. Є така приказка: зацвіла верба, прийшла весна. Послухайте вірш Катерини Перелісної про вербу. Тане сніг, течуть струмочки, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. А як ви вважаєте, чому автор вірша називає квітки верби котиками? Так, вони сіренького кольору, ніжні та пухнасті. Після цвітіння дерева у вигляді котиків потім вже з'являються зелені листочки. Я пропоную вам намалювати вербових котиків. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу пастельних тонів, або можете заздалегідь його затонувати самостійно. Фарби, пензлик та шматочок харчової плівки або гумова рукавичка. Спочатку коричневою фарбою малюємо гілочки. Вони зібрані ніби у пучечок. Потім на крайніх гілочках промальовуємо невеличкі рисочки. Це місця бруньок. Далі чорною фарбою робимо поодинокі вертикальні мазки на гілках. Це додасть фактуру гілочкам. Далі білою фарбою вказівним пальчиком ми малюємо вербові котики. Хто не хоче забруднити ручки, можна намотати на вказівний пальчик шматочок харчової плівки або можна вдягнути гумову рукавичку. Малюємо котики у вигляді овалів по всьому букету. Далі треба почекати, щоб біла фарба добре висохла. У цей час можете прикрасити вербовий букет, намалювавши стрічку. Колір стрічки можете обрати за власним бажанням. Коли добре висохла біла фарба, ми беремо сіру фарбу. У кого нема, можна змішати білу та чорну фарбу. І сухим пензликом ми ледве притискаємося до білої фарби, щоб вийшли ось такі маленькі крапочки. Малюємо так по всім котикам. Ось такий вербовий букет вийшов у мене. Намалюйте і ви. Бажаю успіхів! До побачення!